Виконуємо практичну роботу 9 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо систему керування базами даних Access. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати Access 2021. Створюємо нову базу даних, вибираємо пуста базу даних. Зразу вводимо ім'я бази даних, назвемо базу даних Практична робота 9. Вибираємо місце збереження даної бази, натискаємо на ось цю папку. Я збережу у власній папці та натискаємо кнопку Створити. База даних створена. Бачимо, в області осі переходів за замовченням створена таблиця з іменем Таблиця 1. Додамо до даної таблиці поля. Для цього на вкладці Поля таблиці, або на вкладці Основне, вибираємо конструктор, вводимо ім'я таблиці. Наша таблиця буде називатися Товари. Бачимо, що в нас за замовченням вже є одне поле з назвою ідентифікатор. Нам потрібно його перейменувати. Поле буде називатися Код. А от тип даних, автонумерація так і залишаємо. Тобто в нас нумерація даного поля буде автоматично 1, 2, 3, ну і так далі. Наступне поле Група. Тип даних короткий текст. Ну і у властивості поля розмір поля. Давайте встановимо максимальну кількість символів. Для даного поля нехай буде 30. Ну і ще поле назва. Також тип даних короткий текст, нехай розмір поля буде також 30 символів. Ну і давайте навіть встановимо його обов'язково. Все-таки назва товару має бути обов'язкова. Є таке, давайте збережемо. Для цього натискаємо на ось цю дискетку в верхньому лівому кутку. Вернемося в режим подання таблиці та введемо дані згідно зразка. Бачимо, я не ввів нічого в поле назва.
Збережемо. Ну і давайте повернемося ще до конструктора. Бачимо, у нас за замовчуванням, коли у нас створена була таблиця 1, ось тут знаходиться такий ключик. Це означає, що дане поле є ключове. Якщо у вас ключик не встановлений, то потрібно його встановити. Для цього натискаємо на кнопку "Ключове поле". Отже, поле код у нас є ключове. Так, знову збережемо, вернемося в режим подання таблиці. І тепер створимо ще одну таблицю. Для цього переходимо на вкладку створення. Ну і можна вибрати таблиця, це буде так само створено, як і в попередньому випадку таблиця 1, ну або вибрати конструктор таблиць. В цьому випадку ніякого поля вже бачимо не створено і жодне поле не є ключовим. Додамо поля, а саме код угоди. Тип даних у нас буде автонумерація, код товару, тип даних число. Ну, за умовою в нас товарів має бути не більше 250, то в нас підходить розмір поля байт. Це в нас може бути від 0 до 255 включно. Але потім по даному полю ми будемо зв'язувати таблиці, і розмір полів, які ми будемо зв'язувати, має бути такий самий. То поки що залишимо так, а коли в нас з'явиться помилка, а вона у нас з'явиться, тоді змінимо. Просто якщо у вас з'явиться така помилка, щоб ви знали, як її вирішити. Далі в нас кількість товару. Тип даних також число. Розмір поля встановимо ціле число. Ціна товару. Ну, взагалі тут ціна краще було б вибрати грошова одиниця, тип даних. Бачимо, коли у нас грошова одиниця, то у нас буде значок гривні і за замовчуванням два знаки після коми. Але коли ми подивимося на зразок, то у нас, наприклад, буде 8. Тому ось вибираємо число, а розмір поля одинарне значення. Це можна буде вводити дійсні числа. Далі дата.
Тип даних. Дата й час. Формат. Натискаємо на ці три крапки. Короткий формат буде ось так записано. Число, крапка, місяць, крапка, рік. Ім'я поля вид розрахунку. Тип даних короткий текст, розмір поля 20 символів вистачить. І ще одне поле оплата. Тип даних у нас буде так, ні. Це ніби прапорець, який ми можемо вибирати. Ну і, мабуть, ще код товару варто вибрати все-таки дане поле обов'язково. Встановимо ще ключове поле. В ключовому полі дані не можуть повторюватися. Ну і логічно, що ключовим полем у нас буде поле код угоди. Тип даних у нас автонумерація, воно ніколи у нас повторюватись не буде. Встановлюємо, що це ключове поле, ключик з'явився. Тепер зберігаємо, назвемо таблицю угоди. Переходимо в режим подання таблиці і введемо дані за зразком. Дату можна і ось так вибирати з такого списку. Збережемо. А тепер створимо зв'язки між таблицями. Давайте закриємо таблиці, перейдемо на вкладку «Знаряддя бази даних» та виберемо зв'язки в групі зв'язки. Додамо таблиці, дві таблиці додаємо. І будемо їх зв'язувати за полем код таблиці товари та полем код товару таблиці угоди. Для цього клацаємо лівою кнопкою миші по полі і, не відпускаючи ліву кнопку миші, протягуємо до іншого поля.
Бачимо, поля в нас вибрані, встановлюємо пропорції забезпечення цілісності даних, каскадне оновлення пов'язаних полів, каскадне видалення пов'язаних полів. Тип зв'язку в нас має бути один до багатьох. Тобто для одного товару може бути багато угод. Натискаємо кнопку «Тип об'єднання» і ось тут вибираємо перемикач, там де 2. Включити всі записи з товари і лише ті записи з угоди, де зв'язані поля рівні. Окей. Створити. І тепер у нас з'явилося ось таке повідомлення. Зв'язок має з'єднувати однакову кількість полів з однаковими типами даних. Окей. Так, це поки що закриємо. І вертаємося до нашої таблиці. Навіть до двох. Переходимо в конструктор. Дивимося код, тип даних автонумерації, розмір поля, довге ціле число. Отже, розмір поля тут довге ціле число, а для угоди код товару, по якому зв'язуємо, у нас розмір поля байт. Отже, ось тут змінюємо на довге ціле число, зберігаємо, закриваємо. Ну, можна було це зробити і зразу довге ціле число. Ну, але якщо ви раптом поставили байт, щоб знали, як виправляти дану помилку. Ну і тепер знову все те саме. Ось тепер все добре. Бачимо зв'язок один до багатьох. Для одного товару може бути багато угод. Збережемо. І можна тепер закрити. Тепер створимо запит на відображення в алфавітному порядку всіх назв макаронних виробів. Макаронні вироби бачимо і назви знаходяться в товари. Для того, щоб створити запит, переходимо на вкладку Створення і в групі Запити вибираємо макет запиту. Будемо створювати за допомогою конструктора. Отже, як ми побачили, нам потрібна таблиця товари. Додамо її. І нам потрібне поле, зрозуміло, назва. Найпростіше додати її сюди, це двічі клацнути лівою кнопкою миші, або ось так можна було б звідти вибрати. Ну і крім цього, зрозуміло, потрібна також група. Тобто в нас, бачимо, потрібно макаронні вироби. І для поля група в рядок критерії запишемо умову, що ми шукаємо, а саме макаронні вироби.
Коли ви пишете, не помиліться, так як у вас ось тут написано, так само пишемо і ось тут. Могли б навіть і скопіювати. На вкладці «Макет запиту» натискаємо кнопку «Запуск». Отже, запит виконаний. Тільки давайте ще перейдемо в конструктор. І нам не потрібно, щоб відображалося поле «Група». Знімаємо ось цей прапорець. І потрібно, щоб в нас товари відображалися в алфавітному порядку. Отже, там, де сортування для поля назва, вибираємо за зростанням. Ще раз виконуємо. А тепер зберігаємо. Натискаємо на дискетку. Ну і хай назва буде запит 1. Окей. Тепер створимо запит на відображення в порядку збільшення ціни групи і назви всіх товарів із безготівковим видом розрахунку на них. Отже, створюємо знову запит, вибираємо макет запиту. І зрозуміло, нас цікавить таблиця товари, але також потрібна ще і ціна товару, і вид розрахунку. Значить, додаємо ще і таблицю угоди. З таблиці товари додаємо поля група назва, а з таблиці угоди ціна товару та вид розрахунку. Ціну товару встановлюємо в порядку зростання за збільшенням ціни. Дане поле нам не потрібно, щоб відображалося, і вид розрахунку також не потрібно, щоб відображався. І нам потрібно, щоб в нас був вид розрахунку безготівковий. В рядок критерія для поля вид розрахунку потрібно записати безготівковий. Виконуємо запит. І бачимо, у нас щось не так. Перейдемо на таблицю угоди. Ну і бачимо, що не так. А не так у нас, я тут, бачите, безготівковий неправильно написав. Збережемо, вернемося сюди. Так, я скопіював і точно вже знову вставлю. От тепер все добре. Отже, бачите, будьте уважні, якщо ви зробили помилку, то і в запиті у вас все відображатися потрібно не буде.
Збережемо запит з назвою запит 2. І тепер створимо запит на відображення групи і назви всіх товарів, на закупівлю яких укладено не більше однієї угоди. Перейдемо на вкладку створення і тепер вже використаємо майстер запитів. Як не дивно, незважаючи на те, що нам потрібно знайти товари, на закупівлю яких укладено не більше однієї угоди, ми ось тут вибираємо майстер пошуку повторюваних записів. Тобто спочатку знайдемо те, де в нас повторюється. Окей. І шукаємо повторення угод. Отже, вибираємо таблицю угоди, далі. Ну і угоди у нас є по коду товару. Отже, повторювання значення шукаємо по полю код товару, додаємо його сюди. Ну, якщо забагато щось додали, значить вертаємо назад ось так. Далі. Більше з даної таблиці нас нічого не цікавить. Вибираємо далі. Назвемо запит запит 3. Готово. Ну і бачимо, у нас знайшло код товару 7. Кількість повторюваних значень для нього 2. Так, код товару 7, це в нас буде рис групи крупа. Бачимо справді, що в нас повторюється. Ну а тепер перейдемо в режим конструктор на вкладці основне. І змінимо. Ну, по-перше, бачимо, у нас написано більше одиниці. А нам потрібно менше рівне одиниці. А нам потрібне не більше однієї угоди. Значить, пишемо менше рівне. Давайте зразу перевіримо. Є таке. І крім цього, от бачимо, у нас зараз код товару. Ну, код товару нам не потрібно, щоб відображався. Та й кількість повторюваних значень не потрібно відображалася, але нам потрібно, щоб відображалася назва. Додаємо таблицю товару сюди. Отже, поле назва, ну і поле група. Виконуємо запит, і в нас ось відображається. Можливо, ще потрібно зробити, щоб група була перед назвою. От давайте просто перетягнемо. Ось так. Ще раз виконуємо, а рису ось тут не повинно бути. Тобто код номер 7. Так, зберігаємо. І тепер доповнимо таблицю угоди ще одним полем. Закриємо таблицю товари.
Та всі запити. Та й угоди також. Тепер знову відкриємо і перейдемо в режим конструктор. Так, тепер дане вікно вже не відкрилося. Поле назвемо загальна вартість. І тип даних встановлюємо обчислювальний. В даному полі нам потрібно підрахувати загальну вартість товару. Тобто кількість товару потрібно помножити на ціну товару, і ось дане поле автоматично має виводитися результат. Отже, коли ми вибрали обчислювальний, бачите, ось таке о, ну, або якщо в нас таке не відкрилося зразу, то вибираємо ось тут вираз і натискаємо на три крапки. Відкрилося вікно побудовних виразів, і нам потрібно кількість товару, двічі клацаємо в області категорії виразів, по кількість товарів помножити на ціна товару. Окей. Зберігаємо, перейдемо в режим подання таблиці. Бачимо, все добре. Ось ці у нас решітки, це просто число не поміщається, таке велике. Ну, я думаю, варто було б округлити його, правда? Тому вернемося в режим конструктор знову. Там, де тип результату, поставимо одинарне значення. Зберігаємо. Ось тепер вже краще. А тепер все. Закриємо таблицю, закриємо базу даних. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!